10 травня відбулась чергова 10-та сесія районної ради 6-го скликання. Загалом депутати розглянули і прийняли майже 40 важливих для району рішень. З-поміж іншого, затвердили ряд нових програм, попередньо розглянутих на засіданнях постійних комісій та президії районної ради. Зокрема, програму поводження з твердими побутовими відходами в Дунаєвецькому районі на 2012-2020 роки, програму «Питна вода» в Дунаєвецькому районі на 2012-2020 роки та програму розвитку фізичної культури та спорту на 2012-2016 роки. Про виконання районного бюджету за перший квартал 2012 року проінформував начальник фінансового управління районної державної адміністрації Руслан Смолінський. У ході сесії було також внесено зміни до діючої програми розвитку земельних відносин в Дунаєвецькому районі на 2011-2015 роки. Підтримку депутатського загалу отримали й інші, не менш важливі питання порядку денного. На завершення депутати ухвалили низку рішень, котрі стосувались управління об'єктами спільної власності територіальних громад району. 6 травня на Дунаєвеччині відбулась акція передачі листів, які були надіслані військовослужбовцями ще під час війни, але лише через 70 років вони дійшли до своїх адресатів. Листи на Дунаєвеччину привезли старші наукові співробітники Київського меморіального комплексу Національний музей історії Великої Вітчизняної війни Світлана Даценко та Ярослава Пасічко. Звісточки від загиблих воїнів були несподіванкою для Ніни Павлівної Гаврилюк із села Ложківці, Володимира Олександровича та Миколи Олександровича Доліби з міста Дунаївці, Любові Іванівни Кройтар із села Нестерівці, Володимира Петровича Гаврілова та Володимира Мефодійовича Щадило із села Підлісний Макарів, Олексія Терентійовича Вапняра із села Маків. Автори послань були родом із Дунаєвецького району. Їм не судилось повернутись живими на свою малу батьківщину, але вони залишили для своїх рідних святу реліквію пам'яті. Для Любові Григорівної Островської та Ганни Григорівної Пантелеймонової із села Сивороги привезений лист викликав надзвичайні емоції, адже їх батько Григорій Якович Файфура, пройшовши війну, повернувся додому. Ще багато років працював у рідному селі. На жаль, залишивши по собі гарні справи та світлу пам'ять, він уже пішов із життя. Тож його перший лист із фронту відтепер чи не найдорожчий у сімейному архіві. Дорогу реліквію рідним вручив голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий.
Добрий день, дорога моя сім'я. Ганя, Галя. <coughs> Сповіщаю я вас, що у час мої находжусь жив і здоров. І чого доброго моїм і всім вам желаю всього найкращого життя. Найбільше з дорогим моє, тут щось я не можу. Сім'я. <clears throat> Сповіщаю я вас своїм життям. Нахожусь здоров, моє життя таке, як того займається. Я не можу тут. Я зараз знаходжусь в Басарабії.
Звісточку від родича Петра Павловича Решетюка отримала також і жителька Сиворіг Любов Василівна Ягольник. Голова адміністрації у цей день за потрібну і важливу справу подякував щиро співробітникам Національного музею і усім, хто долучився до пошукової роботи. Напередодні відзначення Дня перемоги працівники районного відділку міліції відвідали ветеранів органів внутрішніх справ, учасників бойових дій, серед яких Левицький Петро Андрійович села Катеринівка та вдови Ганна Романівна Грицина та Надія Андріївна Борисюк із селища Смотрич. З нагоди свята вони отримали щирі слова вітань та подарунки. В ході спілкування працівники районного відділку цікавились матеріально-побутовими умовами проживання ветеранів, окремі з яких взяті до уваги для вирішення. 9 травня Дунаєвеччина урочисто та святково відзначала День Великої Перемоги. Ранок 67-ї річниці в Дунаївцях розпочався святковою ходою до меморіалу загиблим воїнам. У колоні йшли ветерани, керівництво району та міста, представники громадських організацій, політичних партій, учнівська молодь. На священному місці, де покоїться прах загиблих, відбувся ритуал пам'яті, покладання квітів та мітинг реквієм.
Наша Дунаєвеччина, Україна і весь світ відзначає великий історичний день національної слави і пам'яті 9 травня, День Перемоги. 67 років віддаляють нас від тих травневих днів, коли відлунали останні залпи найбільшої трагедії в історії людства. Але безсмертний подвиг переможців, які відстояли свободу і незалежність своєї вітчизни та принесли волю народам Європи, не підвладний часу.
Цей весняний день в наших серцях з новою силою пробуджується надзвичайна гордість за героїчні подвиги наших солдат, за їх самопожертву заради спасіння нації та держави, за те, що вони сьогодні є для нас прикладом братерства і справедливості, мужності і доблесті. До останнього подиху, до останньої краплі крові воїни боролися за рідну землю. Вічна пам'ять усім, для кого ця битва стала дорогою у безсмертя. Шана тим, хто повернувся живим, відбудовував наш район і з ким нам пощастило жити і працювати.
Очільник району побажав і ветеранам, і всім жителям району благополуччя, міцного здоров'я, родинного затишку, мира, добра та щасливої долі. До присутніх на святковому зібранні звернувся також учасник бойових дій Борис Людвигович Долинський. Цього ж дня свято продовжувалось на міському стадіоні, де відбулось театралізоване дійство.
Находимся дома. Наши синеглазые подруги над письмом сидят, наверное, тоже. Это ничего, что мы в разлуке. Встреча будет нам еще дороже. Это ничего, что мы в разлуке. Встреча будет нам еще дороже.
А гарним подарунком для всіх жителів району став концерт за участі народної артистки України Оксани Білозір.
Жде щаслива рідня, вся моя рідня.
За дорученням голови районної державної адміністрації представники влади відвідали у цей день усіх ветеранів Великої Вітчизняної війни, учасників бойових дій Дунаєвецького району, вручивши кожному подарунок.
Ну, адміністрація району, керівництво району поставилися до ветеранів в цьому році як ніколи. От. Напередодні вручили подарки, понимаєте. От. Кому грошові премії, кому речові премії. От. Юрій Володимирович до цього віднісся, ну, як би сказати, як керівник району, так як в Києві керівники України.
Так. Ми шануємо таких людей, які дбають про ветеранів, про нинішнє покоління людей, от, вітають зі святом, от, і допомагають нам.
Все ж таки, як люди ще пам'ятають за нас, ветеранів, так? То що є дорожче, ви мені скажіть? Це ж стільки ми пережили, що від усієї душі щиро зичу, саме головне, щоб були здорові. Саме головне, щоб не знали ніколи страхіть війни. Дай Бог, щоб були здорові. Ще раз повторю, що це саме дорожче. Все ж таки, ми вже таке покоління старе, так? А молодші, які повинні пам'ятати.
А моя прабабуся дійшла аж до Берліна і повернулася назад. Вона померла тиждень назад. В неї дуже багато орденів. І найбільше <clears throat> мені сподобалось те в вчорашньому параді. Ну, я теж там брав участь зі своїм другом.
Ну, мабуть, ти радий і гордий від того, що все вийшло гарно, да?
Дуже так. Найбільше я переживаю за те, що коли в майбутньому ми вже не будемо пам'ятати про цей день. Цей день присвячений тим людям, які перемогли цю війну.
На мою думку, 9 травня – це велика перемога для нашого народу. Для мене воно дороге тим, що мій прадідусь воював і ще в 41-му році загинув біля Карпат. Це дуже велике свято для нашого народу. І вчора було таке свято, було дуже красиве, я оцінюю його дуже великими балами. Було все дуже красиво. Це свято для кожного має бути чимось добрим, світлим. Багато жертв було, але ми перемогли. Це велике свято для нас.
Я дуже це свято люблю і його ціную. У мене також дідусь Григорій Дем'янов, він воював і з полону він йшов через всю Європу, повернувся і вже, на жаль, дуже давно помер. Вже більш 20 років я його згадую. І це свято для мене, ну, таке щасливе, що ми живемо в такий час, що мирний час, що немає війни.
Ви були вчора на святкуванні 9 травня, яке ви?
Так, була я кожного року і на демонстрації, і на концертах. Я це свято дуже люблю.
Яким для вас, от, як ви можете оцінити вчорашнє свято проведення?
Ой, це дуже була колосальна робота, напевно, проведена, дуже гарний концерт. Сподобався мені виступ Оксани Білозір, я її дуже люблю і по телебаченню завжди дивлюся. Мені цікаво було її побачити наживо. Дуже гарно.
Якщо говорити про 9 травня, то насамперед хочеться подякувати президенту держави, голові обласної адміністрації, голові районної адміністрації про проведене на належному рівні свято. Дійсно, ми побачили, що в державі відбувається багато змін для того, щоб вшанувати ветерана. І соціальні ініціативи президента направлені на те, щоб підвищити статус ветерана. Вчора ми в нашому районі дійсно побачили свято, на якому високому рівні було проведено, за що і хочеться подякувати голові адміністрації Кучерявому Юрію Володимировичу. Хочеться подякувати усім керівникам, які були причетні до даного свята. Насамперед ще хочу подякувати працівникам своєї школи і своїм учням, які безпосередньо брали участь і гарно вітали ветеранів війни. А ветеранам ще раз хочеться їм подякувати за їхню мужність і ті сили, які були потрачені в ті страшні роки.
Я пам'ятаю воєнні дії, я пам'ятаю прихід радянських воїнів в наше село. От, правда ж, село моє на Городоччині, але я сама дунаївчанка, тому я ревносно переживаю за от кожне це свято, тому що воно до болю мені знайоме. Дяді в мене загинули на війні, і кожен день, кожен рік, як кажуть, із сльозами на очах я приходжу на це свято. І дуже велика вдячність нашому відділу культури, держадміністрації, тому що і військові дійства були на стадіоні, і наша самодіяльність від Дому культури дуже гарно, і дітки із музичної школи. Ну, передати неможливо. Це взагалі захоплює подих від такого дійства, від такої красоти. А ви представте собі, от, звичайні шарики, так, а як було красиво, коли голубі і жовті, і разом це ж наш прапор, це наш герб, ну, це наша Україна. Тому все дуже гарно було зроблено. І дуже гарно, що дуже багато людей було. От. Ну, що би хотілося побажати от на роки майбутні. Свято пройшло, будемо чекати слідуючого року.
Ветеранів залишилося дуже і дуже мало. І хотіло б все ж, є в нас меценати, є в нашому Дунаєвецькому районі, є заможні люди. Хотіло б все, щоб всіма силами в пам'ять тих, хто загинув, і тих, хто ще залишився живий, просто більше, більше уваги, більше матеріальної допомоги. Тому що ми бачимо, що зараз ці люди, вони залишилися немічні, рани болять пекучі, пам'ять втрачають. Для них треба більше трошечки уваги. А так все дуже гарно.